Петриченко. Подивимося на склад колективу «Динамо Турку». Відзначаємо вже втрату Атеша. Якщо я не помиляюся, Атеш сьогодні не доїде. Удар по воротах. Атеша. Він буде саме тим рухаючим мотором колективу «Динамо Турко». Контролює м'яч Комфорт Гарріс. Поперек поля є Лушанінов на протилежному фланзі Петро Подріз. Воротинцев, Воротинцев класно скинув п'ятою. Харченко, Подріз. Удар по воротам. Все передача п'ятою від Петра Подріза. Вибивають, але недалеко. Комфорт Гарріс пробиває. Заблокований удар. Дуже самовіддано діють. Петро Подріз. Зараз спробуватиме. Цікаво, хто візьме ініціативу. Олександр Воротинцев. Олександр Воротинцев. Воротинцев розбігається. Воротинцев 1-0. Козаки Юнайтед. Козаки Юнайтед зараз. За 8 зіграних хвилин. Турко в захисті. Команда червоних продовжує атакувати. Голову скинув на Алберто. Алберто! Подача. Захисники відбилися. Алберто у штрафній площадці проти Лушанінова. Алберто на партнера, той пробирає, падає! Алберто, десятка команди буде пробивати Каразинхо, Каразинхо! Не забив Каразинхо Алберто, але добивання «Динамо Турку». Зараз м'яч поблизу воріт. Забили! Забили гравці «Динамо Турку». Забиває 60. А теж під пресингом Бондаренко на підбиранні гравці у білому. Козаки. Ярослав зараз відзначився.
Зараз м'ячем на цей раз спокійно і надійно діє Станіслав Лучанін. Кемфор Харріс. Воротинцев проходить передачу. Яровий може оформлювати дубль. Так і робить Дмитро Яровий, забиваючи третій м'яч козаків удар. Що виконувати цей стандарт. Атеш. Або Алберто. Каранзинхо таки пробиває перед собою Дмитрія. На партнера, який знову отримав по ногах від Атеша. Харченко удар в дев'ятку. Ілдимара Мурата. Мурат повертає на Алберто. Яровий поштовхався із запеклим гарячим парубком Алберто. Лучанінов готує удар Лучанінов. Пас на Воротинцева. Воротинцев забив Воротинцев. Цю передачу. Козаки. Козаки, постріл, удар. Кемфор Харріс. Воротинцев розбігаються зараз. Харріс. Удар, добивання. Добивання. П'ятий м'яч. Вибивають голкіпер, але недалеко. Кемфор Харріс. Харріс на Воротинцева. Воротинцев. Харріс. Удар. На Воротинцев. Зараз обірується з Харрісом. Воротинцев. Ще один момент. І ще одне спасіння голкіпера Алберто. Поліз в теж Алберто. Алберто один в один на побачення з Дмитрієм. Алберто! На цей раз підходить до виконання 9-метрового. Не Алберто Карамзенко, а Ермана Теша. Теж переграє Дмитрієва, забиваючи другий гол команди. Алберто Євгеній Бондаренко перехопив Кемфор Харріс, Петро Подріз влучає стійку, добивання від Воротинцева. Можливо, навіть і дві команди. Вже лежачи швед віддав цю передачу на Петра Подріза. Подріз праворуч з одноклубника, який у ближній кут. Яровий Дмитро оформлює хет-трик. І Пресинг, але Атеш тиший підкат від гравця у козаків, Атеш проліз крізь всіх, Атеш удар Дмитрія. Навіть не падаючи, а просто поставивши ноги, а козаки, удар по воротах Швед, гольова нагода. Динамо Турко. Козаки прострілює удар з розвороту. Козаків знаходить варіанти з проведенням праворуч. Небезпечний такий підкат. Відкритою ногою, відкритими шипами поліз. Швед добивання. М'яч влучає. Забитим м'ячем. Але десь не вистачило холоднокровності в діях ударної вибігти в атаку. 5 хвилин. 5 хвилин залишилося. Швець та Петриченко на лаві для запасних, не відправивши завчасно передягатися і відпочивати. Натомість не нададуть, що козаки по правому флангу. Бондаренко. І зараз суперечки на футбольному полі. Альберто вже вимкнувся, а тим часом забив. 8 осіннього чемпіонату набрані для козаків. А Гарт переграв.